Всім привіт! З вами знову «Філософський камінь» і від імені нашої програми дозвольте привітати всіх неоязичників зі святом Русалій, яке відзначається саме в ці дні. Давайте вам трохи про нього розповім, навіть якщо ви не неоязичник, бо ж треба знати віру наших пращурів. Отже, з цим святом наші слов'янські предки відмічали перехід весни до літечка, під час якого вшановували природу, щоб був гарний урожай, та вшановували померлих, щоб, як кажуть, не забули живих. Та перш ніж про наше свято Русалій, буде три до речі. До речі, перше. Дослідники кажуть, що це свято до наших предків перекочувало з давньоримського свята Dies Rosationis, буквально День трояндових прикрас, або коротко Розалії. Хоча, крім троянд, використовувались і інші квіти, особливо анемони та фіалки. Це свято відзначалось в епоху Римської імперії в травні протягом тижня або двох, як свято початку літа та вшанування предків. Ну, як ви здогадуєтесь, а якщо не здогадуєтесь, то я вам здогадаюсь, на це свято прикрашали поховання померлих вінками з троянд та інших квітів. Окремою версією цього свята була військова Розалія, вшанування тих, хто загинув за імперію. Власне, троянди були символом їх пролитої крові. З цим вшануванням померлих були пов'язані містичні та окультні обряди для отримання допомоги від цих померлих, щоб вони оберігали своїх нащадків та могли замовити добре словечко за них перед богами. До речі, друге. Найбільш рання згадка про Розалії відноситься до часу правління імператора Доміціана. Так, того самого, який правив в кінці першого століття в часи життя останнього живого апостола Івана, який в той час був засуджений на зіслання за свою іванівську діяльність на острів Патмос, де отримав об'явлення Ісуса Христа, яке стало книгою об'явлення. А в цій книзі описано, що Ісус з'явився Івану як імператор Всесвіту і підбадьорював Івана та всю церкву, яка потерпала від гонінь Доміціана, коли багато хто загинув. Цих і майбутніх мучеників за Боже Слово і Боже Царство Ісус вшановує тільки не трояндами, а обітницею їх воскресіння в день його другого приходу. І, до речі, третє. Далі всі до речі будуть просто до речі. На це свято особливо шанували бога природи, врожаю, виноробства та божественного екстазу Діонісія, він же грецький Вакх.
та богині садів, краси та любові Венери, вона ж грецька Афродіта. Через Венеру до свята був долучений і її коханець бог Адоніс. За легендами, він був вбитий на полюванні диким кабаном. І коли Венера плакала над його тілом, з крові Адоніса з землі проросли троянди, а зі сліз Венери – анемони. Врешті Адоніс повернувся зі світу мертвих і став квіткою. Цей Адоніс, до речі, ще вважався коханцем Діонісія, але давайте в це вже не заглиблюватись. Культ Адоніса був греко-римським варіантом близькосхідного культу Тамуза, бога, який щовесни помирав і оживав, що відображалось у природі. До речі, в 19 столітті виникла міфологічна школа, прихильники якої вважали цього Адоніса прототипом померлого і воскреслого Ісуса. Вони й самого Ісуса вважали міфічною особою. Правда, згодом ці теорії міфологічної школи самі виявились міфами і фантазіями її прихильників. Правда, ці теорії до сих пір знаходять своїх шанувальників. Далі Діонісія та Венеру супроводжував їх почет. Це грації, богині чарівності, творчості і родючості, та німфи, напівбогині, напівлюди, які жили в лісах, полях, горах, річках та струмках. А, і ще з ними постійно тусив бог пристрасті Купідон, він же Амур, він же грецький Ерос, бо яке свято без нього? Так ось, на честь Діонісія на свято Розалій прикрашали будинки зеленню та квітами, особливо святкову кімнату, де влаштовували застілля з питтям вина під гаслом «In vino veritas». В нашій версії це приказка, що у тверезого на розумі, те у п'яного на язиці. І, до речі, та латинська приказка насправді мала завершення. «In vino veritas multum mergitum» – істина в вині не раз тонула, та «In vino veritas in aqua sanitas» – істина в вині, а здоров'я в воді. А на честь Афродіти та Адоніса дівчата та хлопці, прикрашені вінками з квітів, в садах і полях біля річок влаштовували гуляння. Але відразу зазначу, що порівняно з культами Діонісія та Адоніса і Афродіти в їхніх храмах, де проводились оргіастичні культи та практикувалась храмова проституція, причому обох статей, ці гуляння на природі були досить невинними. Ну от, всі ці елементи, тільки культурно адаптовані, ми знаходимо в святі Русалій у давніх слов'ян. Вже сама назва співзвучна з Розаліями, і святкувались ці обидва свята точно в один час. Але в назві Русалії, я впевнений, вам чується русалки. І вам не чується. Бо дійсно саме русалки маються на увазі. Чому? Тому що саме це поняття русалки, власне, і походить від свята Розалії. Бо русалки – це річкові божества, які прикрашались квітами, подібно як в давньому Римі німфи.
Як вірили наші пращури, русалки були уособленням душ померлих. Тому ще однією їх назвою були мавки або навки, що, власно, на давньослов'янській і означало покійниця. Як і навк означало покійник, а навою називали труну. Вважалось, що в дні русалій протягом тижня ці русалки-мавки ходили землею і могли являтись людям, щоб передати щось від їх померлих рідних, а їх поява віщувала урожай та плідність. Тому в перші дні русалій всі спішили прикрасити і вшанувати поховання померлих, принести туди їжу та напої, смаколики, які закопували в могили, щоб погодувати мерців, щоб отримати від них добрі новини та захист. Аналогом одночасно і Діонісія, і Адоніса у слов'ян на це свято став Ярило, бог пробудження природи й родючості, символ сексуальної потужності і покровитель рослинного світу, якого символічно ховали і символічно оживляли в дні цього свята. На Русалії дівчата влаштовували ритуальне дійство завивання вінків, щоб навки бавились і нас не чіпали. Дівчата плели віночки, вибирали з-поміж себе найгарнішу і найстрункішу, прикрашали її квітами та стрічками, називали її тополя, і це була своя версія богині Венери. Як тільки сходив місяць, у білих сорочках та намистах, з розплетеним волоссям і вінками на голові, взявшись за руки, вони виходили за село, а попереду йшла обрана ними красуня. Це називалось водіння тополі. Похід дівчат нагадував хоровод. Перша пара зводила вгору руки, утворюючи своєрідну браму, через яку попарно проходили інші учасниці. Це дійство супроводжувалось русальними піснями, розпалюванням багаття, через яке дівчата стрибали. І до них долучалися хлопці. Все це часто супроводжувалось, як казали, любощами, які нерідко після свят продовжувались вінчанням вже з вагітними нареченими. Знаю, знаю, що це відразу вам нагадало забави на Івана Купала. І не даремно, бо ці забави на Русалії були початком святкувань зустрічі весни та літа, що закінчувались саме на свято Івана Купала, яке припадає на літнє сонцестояння, тобто коли сонце досягає максимальної висоти над горизонтом. І це також відзначалось святками, забавами, квітами, купаннями, вогнищем і коханням. Була навіть приказка «На Ярило п'є, на Купало похмеляється». Ось таке свято Русалії, свято зелені, квітів, радощів, тому воно ще називалось «Зелені свята», з якими всіх неоязичників і вітаю. Ой, чекайте, я перепрошую, це якось дуже невдобно вийшло, бо ж в ці самі дні зелені свята святкують християни. А я тут кажу, що це було колись язичницьке свято.
Це що, виходить, у неоязичників, у християн в один час святкуються різні свята, що мають однакову назву? Чи це однакове свято? Та ні, це випадковий збіг. І збір зелені та квітів – то також випадковий збіг. І відвідання першу неділю свята могил родичів та їх прикрашення, принесення їжі туди – це все збіг. І гуляння, які влаштовуються під час зеленої неділі – це все збіг. Ну бо ж не може такого бути, що в християнство прокралось язичницьке свято. У християн же це зовсім інше свято. Його ж по-іншому навіть називають День Святої Трійці, або П'ятидесятниця, або День зіслання Святого Духа. Звісно, що не прокралось. І не могло прокрастись, бо такі явища не прокрадались, а запозичувались і християнізувались. А це не одне й те саме. А як по-іншому? Ви думаєте, ось так от люди в давнину взяли і забули, і зреклися віри і традицій батьків заради нової християнської віри? Хоча вона й стала державною? До речі, як це відбулось, дивіться в циклі Папу Римського влогу. Але ж, вибачайте, Розалії були все-таки старші за християнські свята і заслуговували на якусь повагу. Хоча, ну як старші? Чекайте, чекайте, так, давайте подумаємо. Весняно-літнє свято Розалій в імперському Римі стикнулось з біблійним весняно-літнім святом П'ятидесятниці, яке, власне, по Біблії відзначалось в той же час. Але ж свято П'ятидесятниці, про яке говориться в Біблії, старше за Розалії. Що про нього відомо? Воно було засноване ще в часи виходу Ізраїля з Єгипту і називалось свято Хаг-Шавуот, що єврейською означає тижні, тому що святкувалось за 7 тижнів на 50-й день після Песаха. Ще воно називалось Хаг-Ха-Бікурім, свято перших плодів, які приносились Богу в подяку за урожай, самий перший, між весною і літом. Що це були за плоди? Ну, на підставі слів з повторення закону 8 розділу, де сказано «Господь Бог твій водить тебе до краю пшениці, ячменю, й винограду, і фіги, і гранату, до краю оливкового дерева та меду». Ось такі продукти приносились. А ще його євреї називали святом дарування Тори, бо саме в ці дні Бог дарував Мойсею на Синаї скрижалі завіту та продиктував умови завітних відносин з народом, які стали Торою. Де, до речі, вказав, коли і чому потрібно відзначати три основні свята протягом року – Песах навесні, Шавуот на початку літа та свято Сукот або Кучок восени. А ще в тій же Торі Бог строго наказав євреям бути дуже обережними з різними язичницькими традиціями та заборонив ворожіння та чарівництво під страхом смертної кари.
А що сталося в час приходу Христа? Це описано в перших розділах дій апостолів, які правильніше називати діями Святого Духа. На свято Шавуот, коли в Єрусалимі сходилась найбільша кількість паломників з усього світу, тому що влітку було найзручніше йти, за обітницею Христа, яку він дав перед Вознесенням напередодні, на апостолів і учнів зійшов Святий Дух, як колись на Синаї він зійшов на Мойсея та на 70 старійшин Ізраїля, які були перед Богом на Синаї. Завдяки цьому апостоли зібрали перший духовний урожай, який символізував буквальний урожай перших плодів на Шавуот колись. Вони провели таку потужну євангелізацію всіх, хто був на святі в Єрусалимі, що за кілька днів тисячі юдеїв та прозелітів, як заповідав Ісус у великому дорученні, були хрещені в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Так утворилась апостольська церква. До речі, тому це свято також назвали святом Трійці, бо тепер всі три особи Божества себе явили в повноті. А що сталося далі? Вже після апостолів, в перші сторіччя, християни поступово відмовились від дати святкування біблійного Песаха і його традицій, який відзначався в день виходу Ізраїля з Єгипту 14-го Нісана. Цей місяць був і початком релігійного року. Хоча сам Христос та апостоли це також робили колись по-єврейськи, і помер Ісус на єврейську Пасху, а воскрес на свято опрісноків. Але згодом церква вирішила робити все не як у євреїв. А яка альтернатива? Альтернатива була очевидна, як звично в усьому греко-римському світі, ну та й в інших народів. Рахувати початок святкування Пасхи від дня весняного рівнодення, який всюди був початком року. До речі, коли і як це сталося, дивіться влог про 33 Пасхи. І що з цього всього випливає? Ну це ж очевидно, Ватсон. Даруйте, це також з іншого влогу. Якщо у християн Пасха мала власний початок, це в першу неділю після весняного рівнодення та повного місяця, то відповідно і їх версія свята П'ятидесятниці, яке також відзначалось на 50-й день після Пасхи, вже не співпадало з біблійним Шавуотом. І зміст у християн, звісно, також вже був інший. Тепер це був день зіслання Святого Духа, бо саме тоді, після Вознесіння Ісуса, на апостолів і учнів зійшов обіцяний Святий Дух. Ну, правда, все-таки це сталося в дні біблійного Шавуота. Але ось чим воно співпадало, то це з язичницькими розаліями. І тут виявилась цікава конкуренція. В Розаліях також шанувались три язичницьких божества – Діонісій, Адоніс та Венера. До того ж, Діонісій також був богом екстатичного натхнення та пророцького дару.
Правда, для цього потрібно було добряче набратися священного напою Діонісія вина. До речі, якщо пам'ятаєте, в діях апостолів, коли зійшов Святий Дух, їх, власне, запідозрили, що вони напились вина, що вони категорично заперечили. Але сьогодні, до речі, є християни, які вважають, що хрещення Святим Духом – це екстатика, дуже подібна на стан сп'яніння. А Адоніс також ці свята помирав і оживав, як і Ярило в давньослов'янській версії на Русалії. Оплакувала його Венера зі своїми німфами, як Ісуса оплакувала Марія з жінками, які були його почетом. Я випереджую ваше обурення, що такі паралелі проводити, чесно кажучи, блюзнірство. І я з вами погоджуюсь. А ось маса простих людей, які за декретами імператорів почали ходити в християнські церкви по святах, нічого про християнство не знаючи і маючи тільки віру батьків, слухаючи проповіді, ці паралелі швидко почали бачити і почали їх поєднувати. І знаєте, чесно кажучи, це природно. Нове й незрозуміле люди асоціювали з вже знайомим і зрозумілим. Поховання християнських мучеників почали прикрашати квітами в дні Розалій. Їм почали молитись, як колись предкам. Образ Марії з ружами, ліліями та фіалками в народних віруваннях чітко асоціювався з весняною богинею природи Флорою і самою Венерою. Більше того, для багатьох людей, як свідчать середньовічні християнські історики і богослови, по аналогії з трьома божествами свята Розалій, Діонісієм, Адонісом та Венерою, трійця уявлялась як Отець, Син та Марія. Ви здивуєтесь, ну а може й ні. Сьогодні є християни, які уявляють трійцю саме так. Звісно, що церква таке спотворення вчення про трійцю виправляла, але самі процеси запозичення елементів зі звичної язичницької віри, з її обрядів і приєднання їх до християнства зупинити вже не могла. Безсила боротись проти глибинних переконань народу, церква вирішила просто це християнізувати. Найбільш нейтральні елементи. Вже з IV століття різні християнські автори, наприклад, Кіпріан, Амвросій, Єронім, Іоанн Газький та інші, описують страсті Христа, страждання Марії та мучеників в образах свята Розалій. Ну, наприклад, маленький уривок з християнської поеми Пауліна Нолінського з V століття. Цитую. «Посипте землю квітами, прикрасьте дверні косяки їх гірляндами. Нехай рік зацвіте раніше свого часу, і нехай природа підкориться святому дню. Бо й ти, земле, даруєш вінки мученицьким могилам, але свята слава дверей до небес оточує його, розквітаючи подвійними вінками війни та миру.
Ну, погодьтесь, гарно ж! Які образи, які метафори, які алегорії. Особливо молитовне служіння до Марії на Вервицях в Західній церкві так і стало називатись Розарій Марії. В західній християнській літературі та гімнах її почали називати Роза Пудоріс, роза скромності, Містікум Роза, містична роза. Взагалі особливим символом незайманих мучениць і святих жінок стали саме троянди та лілії. В іконографії переосмислений Розалій породив цілий напрямок – квіткову іконографію. І ангелів, до речі, почали зображувати саме як Купідона або Ероса, таких андрогінних підлітків чи дітей з крилами. А з 5 століття в тодішній Римській імперії, вже християнській імперській церкві, взагалі з'являється День троянд як християнізоване свято Розалій. А згодом П'ятидесятницю вже просто називають Розаліями. В різних життях святих з квітами обов'язково пов'язані різні чудеса. А після їх смерті обов'язково ознакою святості якогось померлого є те, що їх тіла пахнуть квітами і саме трояндами. Добре, це на Заході, а що у нас слов'ян? А у нас народне християнство пішло ще далі. Традиції зелених свят, особливо поминальні обряди, стали передувати П'ятидесятниці або Дню Трійці чи Дню зіслання Святого Духа. Тиждень після цього свята, який називається Троїцький тиждень, також назвали Русальний тиждень. Я вже не кажу про Навський Великдень, годування померлих, водіння тополі там, чи тура, кумління, завивання берези, обряд лялі, обереги, гадання та замовлення на ці свята. Апогеєм, звісно, стало завершення всього періоду святкування на день Івана Купала, який від значення слова «купати» ототожнили з Іваном Хрестителем. Хоча сам Іван Хреститель, ну, якби міг, в могилі перевернувся від тих обрядів, які проводились в ті дні його імені. Деякі традиції настільки суперечили християнській вірі, що навіть богослови і священники традиційних церков православної самі критикували ці поєднання з церковними святами. Але народне християнство настільки міцне, що його нічого не може здолати, і навіть погрози карами небесними. Цікаво, що ці впливи були настільки потужні, що в середньовіччі навіть євреї запозичили традицію на Шавуот прикрашати свої оселі та синагоги зеленню та квітами. Для обґрунтування цього з'явилась і цікава легенда. Згідно неї, гора Синай розквітла квітами, коли надійшов час, коли Бог мав дарувати Мойсею Тору на її вершині. А в сучасному Ізраїлі на Шавуот проводять дівочі хороводи, подібно до дівочих хороводів на свято Розалій.
Ну, а в сучасності, вже в християнстві, традиційні церкви таки вважають допустимими деякі традиції – квіти, зелень, поминання померлих, але просять думати про головне свято в ці дні – річницю того, як триєдиний Бог явив колись себе на день П'ятидесятниці через злиття Святого Духа і дарування сили апостолам та учням проголосити Євангеліє і по всьому світу, що вони успішно і зробили. Тому це свято, але без всіляких розалій та русалій, відзначають і історичні реформаторські церкви та пізніші протестантські. Ой, добре, а ми? А що ми? А ми, як завжди, пропонуємо слідувати Біблії та здоровому глузду. Ну, тобто, навесні та влітку Бог прикрашає нашу землю зеленню та квітами. Звісно, що і ми можемо ними прикрашати все, що нам забажається будь-коли. Вийти в поля, ліси, гори, до річок і озер, щоб насолодитись їх красою – це правильно і корисно будь-коли. Не забути наших предків, вшанувати їх пам'ять, прикрасити їх поховання – це достойно. Але ось надавати цьому всьому містичний сенс, а ще й додавати сюди езотерику та окультизм, ну, даруйте, це вже принижувати себе як образ і подобу Божу, а Бога принижувати як подателя всіх благ. Добре, а саме свято Трійці чи зіслання Святого Духа? А от з цим святом привітаю щиро всіх християн. Але, як і у випадку з Пасхою, що є річницею смерті і Воскресіння Христа, додам, що зіслання Святого Духа сталося 2000 років тому. Але отримати його вплив і силу, щоб покаятись, хреститись в ім'я Отця, Сина та Святого Духа і далі жити вірою в Христа та згідно Божого Слова по заповідям Господнім, ми вже можемо сьогодні. Ну, добре, давайте вже завтра. Ну, на крайній випадок післязавтра, але не пізніше, бо так можна і в Боже Царство запізнитись. Але ж ми не з тих, що відкладає на післязавтра те, що можна зробити завтра, правда? В тому числі, щоб підписатись на наш канал, натиснути дзвіночок, поставити лайк та поширити наше відео. А ось це не список наших предків. Це список живих людей, наших патронів, які нам допомагають і нас підтримують. І ви можете до них прилучитись. Давайте будемо робити добро, поки живі. По ютуб бачимось.